У порівнянні з минулим роком кількість пожеж у Павлоградському районі зросла на тридцять вісім відсотків. З початку року зафіксовано п'ятсот сорок дев'ять пожеж. Та за минулий тиждень займань поменшало. Про це розповіли у Державній службі надзвичайних ситуацій.
На минулому тижні в нашому підрозділі здійснено дев'ять оперативних виїздів. Два виїзди – це на ідентифікацію вибухонебезпечних предметів, один на надання допомоги та шість виїздів на ліквідацію пожеж. З них це чотири пожежі – це горіло сміття та суха трава на відкритій території, і дві пожежі в житловому секторі.
Надзвичайники району залучались до гасіння пожежі у Юр'ївці.
тридцятого жовтня надійшло повідомлення про пожежу за адресою Павлоградський район, ес ем те Юрівка, вулиця Центральна. По прибуттю встановлено, що горить господарча споруда, саме дерев'яний сарай. Пожежу ліквідовано, загальна площа пожежі сім метрів квадратних, загиблі, травмовані відсутні.
Близько вісімдесяти років минуло після Другої світової війни, але застарілі боєприпаси знаходять й досі. Один із таких вибухових предметів знайшли на Павлоградщині, розповідають у Де Ес Ен Ес.
тридцять першого жовтня надійшло повідомлення від громадянина про те, що на відкритій території за адресою Павлоградський район, село Вепки, виявлено підозрілий предмет. Направлено ідентифікатор, даний факт підтвердився, це застаріла мінометна міна. Того ж дня вечором піротехнічною групою дана знахідка ліквідована. третього листопада надійшло повідомлення про виявлення також вибухонебезпечного предмету за адресою міста Тернівка, вулиця Перемоги. По прибуттю встановлено, що це є тубус П Т Р К без бойового заряду. Надано заявку на ліквідацію даної знахідки.
Майже щодня на лінію сто один надходить безліч повідомлень із благанням про допомогу від громадян, які потрапили в екстремальні ситуації. Серед них є й хибні виклики. Специфіка пожежно-рятувальної служби Де Ес Ен Ес полягає в тому, що вона не може залишити поза увагою жоден виклик, хоча в цей час може хтось інший потребувати допомоги. І на рахунку лічені хвилини.
За останній час до нашого підрозділу надходять багато повідомлень, за результатами якого це, як правило, хибний виклик або інформація про пожежу не підтвердилася. Хотілося б нагадати нашим мешканцям нашого регіону, що за це передбачено штраф згідно чинного законодавства.
За хибний виклик порушник має сплатити штраф від восьмисот п'ятдесяти до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Олена Куліш, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Виготовляли тютюн для кальяну відомих торговельних марок. На Дніпропетровщині викрили підпільне виробництво, повідомили в Бюро економічної безпеки. Група осіб незаконно збувала тютюн, використовуючи інтернет-сайти та мафи. А детективи Бюро економічної безпеки провели обшуки та вилучили понад двісті тисяч штук тютюну для кальяну, одноразові електронні сигарети, близько восьми тонн рідини для кальяну та наповнення електронних сигарет, понад двісті п'ятдесят тисяч бочок суміші для кальяну, а також обладнання, сировину для виробництва, печатки та документи. Загальна сума вилученого складає понад сто двадцять мільйонів гривень. Наразі триває досудове розслідування. Процесуальне керівництво здійснюють прокурори Офісу Генерального прокурора.
Платежі прийдуть, навіть якщо квартира порожня. Нафтогаз звернувся до українців за кордоном. Передавати показання лічильника кожного місяця необхідно, навіть якщо ви тимчасово не проживаєте у помешканні та не користуєтесь газом, йдеться в повідомленні «Нафтогаз України». Як зазначають в компанії, якщо цього не зробити, оператор може нарахувати обсяг спожитого газу на основі планового щомісячного об'єму споживання. Щоб уникнути цього, передавайте щомісяця фактичні незмінні показання лічильника, додають спеціалісти. Наразі передати показання може не тільки сам власник, використавши міжнародний номер, а й, наприклад, його співвласник, родич або квартирант.
Смарт-мобілізація. В Україні добровольцям дозволять обирати спеціальність у Зе Ес У. Такий експеримент Міноборони та Мінцифри планують запустити за місяць. Про це в ефірі телемарафону повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. Потрібно щось змінювати у підходах до мобілізації. Людина має відчувати себе ефективною, зазначила вона. У рамках проєкту першою на вибір запропонують спеціальність оператора дронами. Охочим потрібно буде подати заявку та пройти співбесіди, після чого їх направлять на військову підготовку. Повідомляється, що незабаром на вибір добровольцям додадуть й інші спеціальності.
Що потрібно молоді? На Дніпропетровщині стартувало масштабне опитування серед людей від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Їм пропонують заповнити анкету онлайн, дати відповіді на питання, які стосуються різних сфер життя. Про це йшлося під час брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Опитування охоплюватиме такі теми, як освіта, молодіжна інфраструктура, культура і дозвілля, розвиток молоді та працевлаштування. Після збору інформації та ретельного аналізу ми спільно з іншими молодіжними центрами зможемо розробити стратегію ефективного розвитку молодіжної роботи для молодіжних працівників області.
Перейменування Павлограда. шостого листопада Павлоградська міська рада опублікувала опитування щодо перейменування міста. Місцева влада має надати пропозиції про перейменування до Верховної Ради України до двадцять сьомого січня двадцять четвертого року. В іншому випадку рішення про назву нашого міста депутати приймуть самостійно. Такі зміни пов'язані з рішенням Українського інституту національної пам'яті. На думку його представників, назва Павлоград пов'язана з Павлом, сином російської імператриці Катерини Другої.
Ніяких офіційних підтверджуючих доку-, підтверджуючих документів немає взагалі. Ми направляли представників виконкому в Інститут національної пам'яті, доказали їм, що нема дійсно підтверджуючих документів ніяких архівних. Вони погодились, але сказали, що своє бачення вони міняти не будуть. Но, знову ж таки, повинна вирішувати, на мій погляд, повинна вирішувати громада.
В опитуванні міська влада запропонувала громадянам обрати один з чотирьох варіантів назви міста: Павлоград на честь апостола Павла, Матвіївськ, Благомир і Славгород. Також у павлоградців є можливість запропонувати власний варіант. Ми запитали мешканців міста, що з цього приводу думають вони. Чи підтримуєте перейменування Павлограда?
Ні. Ні, мені подобається Павлоград.
Я проти. Ну, Благомир, я согласна, если переименуют даже, щоб був мир на нашій Україні.
Тобто ви за те, щоб залишили Павлоград, але якщо перейменувати, то Благомир.
Да, то тільки, да, Благомир.
Я взагалі за, але ну, я вважаю, що зараз це не потрібно робити.
Але в цілому ви вважаєте, що місто потрібно перейменувати?
Так, чому ні? Треба мінятися. Ми Україна, ми маємо свої якісь, своїх героїв, свої нащадки, і тому, я думаю, треба мінятися і в цьому.
З цих трьох, що більше подобається? Матвіївськ, Благомир, Славгород.
Благомир.
Благомир.
Там, де, да, слово мир – це взагалі дуже, дуже поважно і для нас в цей час дуже важливо.
Та, в принципі, підтримуємо.
Так, може так.
Чому ви підтримуєте? Чому ви вважаєте, що назву потрібно змінювати?
Ну, мені здається, що від старого потрібно відходити трошки.
Матвіївськ, так.
А ви?
Та, в принципі, немає різниці.
Та Матвіївськ. Це так добре.
Та й Павлоград хай залишається. Ну.
Взагалі не дуже, тому що дуже звикла до цього, до цієї назви. А взагалі, не знаю, як вирішить місто. Я так, як якщо місто хоче, якщо люди хочуть, то чому б і ні?
Ну, тобто, але вам подобається назва, так я розумію?
Ну, в цілому так, я її ні з чим не пов'язую. Павлоград, Павлоград, рідне місто.
Угу, я зрозумів. Міська рада зараз пропонує три варіанти відповіді. Ну, так скажемо, три пропозиції, як можна перейменувати місто.
Угу. Угу.
Матвіївськ, Славгород і Благомир. Скажіть, із цього щось подобається?
Ну, якщо чесно, то не дуже.
Угу. Є ще один варіант, можна запропонувати свою назву. Скажіть, що б ви могли б запропонувати?
Ой, не знаю, але щось пов'язане з сонечком. Місто сонячне, гарне і зелене.
Ми також запитали думку павлоградців у нашому телеграм-каналі. В опитуванні взяло участь близько півтори тисячі респондентів. З них вісімдесят два відсотки хотіли б залишити стару назву міста, два відсотки віддали свій голос за Матвіївськ і два – за Благомир. чотири відсотки проголосували за Славгород, десять відсоткам жодна з назв не подобається. Проголосувати за назву нашого міста можна у Google формі, посилання на яку є на офіційному сайті Павлоградської міської ради. Андрій Логвиненко, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Словосполучення «штучний інтелект» стало найуживанішим виразом у дві тисячі двадцять третьому році. Укладачі британського словника Collins Dictionary назвали словом року абревіатуру «штучний інтелект», англійською Artificial Intelligence. За словами видавців, цього року використання терміну зросло в чотири рази. Людство по-різному ставиться до штучного інтелекту. Хтось вбачає в ньому революційну силу розвитку, хтось кінець еволюції людства. А що думають про штучний інтелект павлоградці? Питаємо у містян.
До штучного інтелекту? Що це за запитання таке?
Ну, взагалі, от е, зараз е, штучний інтелект – це такі от,
Позитивно я ставлюсь до штучного інтелекту.
самі вже користувалися, зверталися, може, за допомогою.
М, Ну, що ви маєте під розумінням е, шту- штучного інтелекту?
Чат джі пі ті.
Як як?
Чат джі пі ті.
Чат G P T? Я перший раз чую. Що це таке?
Ну, це, це така, така послуга, куди можна написати і отримати відповідь на це.
Будь ласка.
Ну, наприклад, якщо турбують якісь питання, і штучний інтелект зможе згенерувати відповідь на основі своїх знань.
Ні, не знаю я. Я, для мене це новина, новина, новина. Я перший раз від вас чую про таке.
Чи користувалися штучним інтелектом?
Звісно.
Так. На які питання шукаєте відповіді?
На домашку.
Допомагає?
Так.
Так. Е, на скільки відсотків задовольняє ваші запит?
Ну, десь на сім з дванадцятибальної системи.
вісімдесят. Угу. Як ви думаєте, хто умніший, е, штучний інтелект чи людина?
Штучний. А, людина, людина.
Ви взагалі зверталися до штучного інтелекту, чат джі пі ті або щось на зразок такого?
Ні.
Не користувалися жодного разу?
Вот и ответить не можем.
Як на мене, дуже прогресивна річ, але потребує все більшого опрацювання. Потребує державних коштів та внесок цього змінить нашу, наше життя, мені кажеться, назавжди.
А ви особисто користуєтесь послугами штучного інтелекту?
Так, так, кожен, майже кожен день.
Які питання вирішуєте?
М, Питання обробки тексту на даному рівні вирішують. Іноді генерування якихось е, зображень.
Спрощує, е, в принципі, використання яких рутинних справ. Ну, добре ставлюсь.
А ви особисто звертались до штучного інтелекту?
Е, так, чат джі пі ті.
Угу. З якими питаннями звертаєтесь?
Та з різними взагалі по роботі, в основному по роботі.
Угу.
Написання текстів там, ну, тому подібне.
Сам же чат-бот джі пі ті прокоментував цю подію так.
Вибір штучного інтелекту словом року за версією Collins Dictionary відображає глибокий вплив штучного інтелекту на наш світ, що швидко розвивається, де інновації та трансформації відбуваються завдяки потужності алгоритмів і даних.
Тим часом The Beatles використали штучний інтелект, щоб відновити вокал Джона Леннона зі старої касети і створити свою останню пісню, яку випустили минулого тижня. І вона вже набрала майже двадцять мільйонів переглядів за два дні на офіційному каналі The Beatles у YouTube.
двадцять одну нагороду вибороли на відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області з кікбоксингу ВАКО вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, повідомили у відділі з питань сім'ї, молоді та спорту Павлоградської міської ради. Юні спортсмени привезли шість золотих, сім срібних та вісім бронзових нагород.